Всім привіт! тринадцяте липня сьогодні. Сію покровну гречку. Сію не на своєму участку, а на участку товариша, який змолотив ячмінь декілька днів назад. Потім пройшли у нас великі дощі, слава Богу, біда нас минувала, а в сусідніх селах дуже шкоди наробила і побила і урожай, і вікна, і по будинках, і всьому. І, можна так сказати, впроваджую етапи notill на участках товариша. Загітував його посіяти пожнивну гречку, тим більше є досвід, що вона може ще дати і урожай до, в цьому сезоні, тобто зібрати можна два урожая за сезон. Ну і плюс ще, як пасічникам, так хороша підмога буде на період безвзятковий, як обично у нас буває, у серпні та вересні. Тому сію. Значить, сіється прекрасно, зволожена земелька, м'якенька, хорошо, тепло. Є, звісно, по цьому ще й бур'янів, потрібно буде потім побризкати його, щоб чистий був участок. А так, хорошо. Тепло у нас, опади пройшли, дякувати Богу. Сонях ще не розквітнув. Ось тут рядом участочок мого товариша. Він різні сроки сіяв сонях, ну ще не зацвів ні один. У такій стадії, висота десь метр двадцять, метр сорок. Ще не розкривається. Отак, прекрасно виглядає. Вологи в цьому році достатньо в нас пройшло дощів, так що надіємося, що буде колись і урожай. Ну, а я продовжую сіяти три участочка по п'ятдесят соток. Засію гречкою. Надіюсь, буде урожай. І думаю, це буде самий, сама краща агітація, щоб люди впроваджували посів сидератів та тим більше без обробки ґрунту. Я можу сказати, нічого не нарушається, земля, волога не вивітрюється, де більше соломи отак прикрита, хорошо лягає зерничко, глибоко не виставляв, притрушується, гарно, можна сказати, Такий. Ну, є, вон видно, що їздив. Ну, можна сказати, що навіть незаметний посів. Не набагато відлі... відрізняється, де посіяно, де не посіяно. Ну, а результат хотілося б побачити другий урожай. У мене ще не, не змолочено нічого, тільки пшениць, пшениця є. Ну, ті ще вегетувати мінімум недільку. Так що впроваджую на, на чужих участках. Ну, досвід, на якому участку б він не був, але він досвід. І тут. Дай Бог, щоб вийшло, щоб більше долучалися людей до notill. Я сам багато дивлюся. Ну, і хочеться поділитися своїм опитом, тим, що робиш. Може, комусь також стане у нагоді. Отаке коротеньке відео вирішив зняти. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.